Привіт, друзі! Я Олександра, і сьогодні ми говоримо про особливості міжнародного оподаткування. Я пропоную обговорити питання податків з доходів моряків та специфіки роботи крюінгових агентств. Отже, крюінгові агентства наймають персонал для роботи на кораблях, для роботи у морі. І зазвичай такі агентства зареєстровані десь так само на островах. Отже, з моряком, який приймає умови контракту, укладається договір. Зазвичай це якась, наприклад, компанія на Сейшелах або інша острівна держава якась. І, відповідно, за цим контрактом моряк отримує грошові суми у вигляді зарплати по контракту. І питання в тому, як оподатковуються такі доходи. Звісно, питання добросовісності такого громадянина, оскільки відповідно до вимог податкового кодексу, розділу 4 податкового кодексу, обов'язок оподаткування іноземних доходів, які виплачені нерезидентом, лежить на отримувачі таких доходів. Тобто моряки повинні, якщо вони податкові резиденти України, повинні подати річну декларацію про доходи і відобразити усі отримані за контрактом суми в іноземній валюті або як вона там вже зарахована. Отже, у порядку, визначеному статтею 170 пункт 11 статті 170, власне, оподаткування іноземних доходів, ми говоримо про те, що це основна ставка 18% плюс 1,5% військовий збір. І, в принципі, якщо це не відбувається, що робить податкова? Намагається, звісно, отримати інформацію від агентств з працевлаштування моряків. Ну, в Одесі їх багато, і вони займаються і пошуком, і рекомендаціями, іноді сприяють укладанню контракта, вони виконують агентські функції щодо підбору персоналу для таких морських суден. Отже, є спроби вияснити, які особи були працевлаштовані на які компанії і на яку заробітну плату. Але фактично це дуже складно вияснити в такому порядку, тому що крюінгові агентства не зобов'язані надавати таку інформацію. А якщо вони зареєстровані на островах, відповідно, дуже складно говорити про якийсь обмін інформацією, тому що вони просто не приєдналися до жодних угод про обмін. Отже, я сподіваюся, якщо ви моряк і працюєте на кораблі, ви, в принципі, зрозуміли, як вам вчинити або, у всякому разі, ризики, якщо ви не вчините, як має бути. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре. До побачення.